Відколи довелося залишитися самі вдома, виникли певні питання, які побутового такого плану, які треба було закривати. Е, ну, так склалося, що мені пощастило, що я навіть не знала, як лампочку вдома поміняти.
Христина – дружина військового і одна зі слухачок безоплатного курсу побутових занять для жінок у Хмельницькому. Їх організували в п'яти закладах області за ініціативи громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» у межах проєкту «Скарбничка переможців», розповіла голова правління організації Наталія Шмурікова.
Втілюється в межах програми «Спроможні і сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії. Дві такі майстерні облаштовані в місті Хмельницький. І також Шепетівка, Дунаївці і Кам'янець-Подільський. Тобто всього п'ять майстерень. За кошти гранту в сумі майже сто тисяч гривень кожна така майстерня облаштована матеріалами, інструментами.
Курси, додає, розраховані на повнолітніх родичок військових, ветеранок і вимушених переселенок з метою опанування ними навичок побутового ремонту. Один із закладів, де діють такі курси – Хмельницька гімназія номер двадцять два імені Олега Ольжича, розповіла заступниця директора з виховної роботи Лариса Черчик.
Ми подали такий мотиваційний лист, де показали свій досвід, показали те, що в нас є приміщення, де ми можемо проводити ці курси. Є вчитель, який створив програму.
Розпочинаємо ми взагалі з відкручуванням верхньої кнопки випускного клапана. Ми її просто відкручуємо пальчиками, і тоді ми можемо зняти кришку бачка унітаза.
Заняття тут викладає вчитель трудового навчання і технологій Ярослав Комарницький.
В трьох напрямках ми сантехнічні роботи, електротехнічні, столярні роботи. І це все поетапно ми їм, я їм показую, і вони практично самі також можуть це все зробити, попробувати. Це попробуйте зняти, закласти.
Слухачка курсів Ірина каже, вдома нові знання ще не опробовувала та знає, чому хоче навчитися найбільше.
Загалом по побутових питаннях, як прикручувати меблі різні, електрика, розетки, світло.
Заняття, зі слів викладача Ярослава Комарницького, тут відбуваються тричі на тиждень для кількох груп. У складі кожної по п'ятнадцять жінок. Набір триває. Курс розрахований на три місяці. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.